Психологічна допомога для дружин захисників та переселенців. Зустрічі такого спрямування організовують представники громадської організації «Центр реабілітації та відновлення». Наскільки важливе таке спілкування і хто до нього може долучитися? Далі говоримо в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії. Це Олена Дорога, голова правління громадської організації «Центр реабілітації та відновлення» та членкиня цієї організації Василина Корсун. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Вітаємо.
Тож давайте розпочнемо з ідеї, як вона виникла для того, щоб організовувати саме ось такі зустрічі психологічного спрямування для жінок і, можливо, не тільки жінок. Зараз ви більш детально про це розкажете. Знаю, що ви самі також переселенки, але переїхали ще раніше, ще в 2014 році. Чи це ось це бажання таке внутрішнє і самим отримувати таку допомогу тоді стало поштовхом для організації подібних зустрічей?
Реально, це було бажання, це внутрішній поклик душі. Ми хотіли допомагати людям, бо самі розуміли, як переселенцям важко інтегруватися в громаду, і хотіли якось їм допомогти. Ну, спочатку самим реабілітуватися. Ми самі шукали такої групи підтримки. Коли ми приїхали, в нас була така підтримка, дякуючи міській владі Хмельницькій. Вони тоді організовували зустрічі на платформі в бібліотеці ми збиралися. Це були такі зустрічі за чаєм, за кавою, розмовляли про нагальні потреби переселенців, спілкувалися. От, і особисто мені це дуже допомагало.
Угу.
І я думаю, ті, хто приходив, їм теж подобалось. Потім було залучення різноманітних фахівців, які розповідали про наші права, про наші, ну, що ми можемо робити, куди ми можемо звертатися за допомогою. І дуже було класно, коли вони організовували зустрічі, наприклад, по місту, про область. Ми їздили на екскурсії.
Угу.
От, і коли ми самі отримали таку підтримку, і хотіли, щоб це розвивалося. І коли вже почалася повномасштабна війна в Україні, ми почали шукати спонсорів <laughs> фінансів, що нам було треба це робити.
Це важливо, так, тому що ж потрібно і приміщення, ресурс.
Да, це важливо. Ресурси, да, приміщення, ресурси. А приміщення в нас ще не було, але ми розпочинали кожен робити все це в когось вдома ми робили, і ми знайшли партнерів, або нас вони знайшли, це ресурсний центр «Гурт». Ось, і ми подали заявку, написали, там була дуже легка заявка. Ми написали, і ми не сподівалися, що ми отримуємо грант, підтримку, бо Я просто переплутала там щось, листи на пошту не ті прийшли з відмовою. Я думала, що ми не пройшли. І вони в останній момент зателефонували: ви будете? Ми вас чекаємо. Я кажу, звісно, будемо. Ви будете цим займатися? Я кажу, да, будемо, бо в нас є досвід.
Угу.
І так от ми перший етап конкурсу пройшли, і це був пілотний проєкт на півроку тоді, в 2022 році, в червні місяці він почався, був пілотний. І ми розпочали ці групи проводити. І навіть після закінчення цього проєкту групи не розпалися, групи продовжували існувати, вони продовжували збиратися, це переважно були переселенці тоді. Ось, і таким чином вже було продовження цього проєкту. Зараз він впроваджується за підтримки Швейцарії, психосоціальна реабілітація жертв війни у громадах України за методологією груп самодопомоги ресурсного центру ГУРТ.
Угу.
Ось, і цей проєкт до кінця року він розрахований, і наша аудиторія – це ВПО, ну, вимушені переселенці, це діти з їх сімей від 12 років, ну, це підлітки, так.
Підлітки, так. Угу.
Ось, і також підтримка жінок-військовослужбовців, дітей, сімей, повністю, ну, з сім'ями працюємо. І в майбутньому ми шукаємо зараз фахівця, це будуть ветерани війни.
Угу.
Так.
А наскільки активно люди долучаються до такого? Тому що, мені здається, все ж таки є момент, коли бояться, не хочуть, комплексують. Чи я помиляюсь?
Ну, я так скажу, що на початку дуже важко. Ну, переселенці активно почали долучатися, або реально їм, ну, необхідно спілкування, підтримка, да, коли це.
Угу. Спілкування, мабуть, так не вистачало. Угу.
А з іншою категорією це ми робимо закриті групи. Це все суто конфіденційно, не розголошується і ну, буває так, приходять, як кажуть, на розвідку, та? <laughs> Подивитися, що це, з <laughs> чим це їдять, а потім залишаються.
Угу.
От, ну, Василина більше може про цю категорію розповісти.
Ну, я б не можу сказати, що так прямо на розвідку, але просто багато хто скриває свій біль, особливо це родини військовослужбовців, якщо ми цю категорію зачіпаємо зараз.
Угу.
Бо багато оточуючих, які знають, да, цих людей, вони питають завжди, а де там твій чоловік, а що він робить, а де знаходиться. І зачастую про це не хочеться говорити. І жінки, вони цей біль тримають в собі, ну, більшість, вони показують, що все добре, вони одягають цю маску, але всередині воно не добре. Всередині є свій біль, з яким вони живуть, і тому Саме на таких групах є можливість поділитися цим болем. Ми зі своєї сторони ми розказуємо, ну, надаємо тренінги такі, да, невеличкі проводимо, що з цим болем не треба жити, що емоції – це нормально, що це треба вивільняти. І вони якось по-іншому, ну, ставляться до цього вже, до цієї ситуації, дивляться на цю ситуацію. Якось так.
А чим дійсно важлива і особлива робота в групі? От ви називаєте групи самодопомоги. Чим воно відрізняється від індивідуальних консультацій? Це ніби така можливість послухати чиюсь історію, почути в ній відповіді на свої питання, чи от в чому особливість?
Так. Ти ділишся своєю історією, да, наприклад, якщо ми там вже ділимось.
Угу.
Бо інколи дівчата, ну, хтось не хоче розповідати, що там.
Угу.
Але потім вже, коли починаються групи, вони, ну, кожна група за своєю специфікою працює, ну, якусь там беремо ми. І вони потім розкриваються, можуть навіть не говорити про те, що відбувається саме там, ну, з чоловіком або ще там хтось з родичів є на війні. Але ти бачиш, як людина вже розкривається і вона йде на контакт сама. І коли вона слухає, да, буває, ну, звісно, краще збирати тих, наприклад, в кого на війні, в кого в полоні окремо.
Угу.
Це дуже важливо, але взагалі, якщо навіть там у нас попав хтось з однієї категорії і другої категорії, все одно перша, друга група — це може бути складно, да, для самої людини. Бо, наприклад, в кого є в полоні, да, і в кого є на війні, вони про них знають, а ті, хто в полоні, не знають. Але ми на цьому не акцентуємо увагу. І ми допомагаємо розібратися зі своїм внутрішнім станом, щоб людина могла, ну, це щось в собі перебороти або вийти на інший етап в своєму житті.
Угу.
І така спільна робота, коли всі разом, що ти бачиш, що ти не один такий, що, ну, всесвіт на тобі не зійшовся, то тоді це допомагає.
Угу.
Це якби мікросуспільство, це підтримка суспільства. Людина, вона розуміє, що вона не залишається сам на сам зі своєю проблемою. І групи, вони дають найкращі результати, як зцілення душі, швидше,
Відновлюється людина.
швидше відновлюється зцілення душі людини. І, наприклад, чим відрізняється від індивідуальної психологічної консультації? Індивідуальна психологічна консультація – це період може затягнутися і рік, і два, і три, там вже психотерапія, ну, це може бути. Тобто це, якщо ми говоримо про втрату, це не обійдеться одним роком. Це може бути і на 5 років, ну, якщо так розуміти, ну, а в кого ще може затягнутися. Це індивідуальний план. Але коли людина потрапляє в групу, той біль, який несе сама ця людина, він розподіляється на всю групу. І вся група якби допомагає Я прямо зараз скажу, <laughs> аж мурашки по тілу. І ця група, вона бере цей біль і несе з цією людиною, і вони сопереживають і допомагають їй пережити, просто пережити всі ці емоції, і потім вже відновити ті емоції, нові, позитивні, і йти далі.
Ну, пережити втрату, бо ми звикли дивитися на втрату, і це коли хтось загинув.
Угу.
Це теж переїзд, це коли ти втратив своїх друзів, коли ти втратив щось те, що тебе оточувало просто.
Звичне життя твоє.
Да, звичне життя, і це теж втрата. Ми на цьому багато не акцентують уваги, особливо ті люди, які, наприклад, вони не є вимушено переселеними особами. І для них це нормально. А коли ти щось втратив, навіть, ну, коли я була, да, там переселенкою, ну, і зараз я є переселенкою, але коли тільки переїхала, ти згадуєш, що в тебе є вдома, що в тебе там лежить, на якій полиці, і ти думаєш, що воно ще лежить.
Угу.
А воно вже не лежить. І так, ну, я навіть колись спілкувалася з однією жінкою, вона каже, в мене в Маріуполі є то, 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 то. Я кажу, просто забудьте, кажу, це пройде. Кажу, з роками це пройде. Але це треба пережити. Ми, наприклад, як тренери, ми спочатку пройшли навчання, але потім ми кажемо, ми хочемо теж пройти групу, таку по втраті.
Угу.
І ми всі були 14-го року переселенці. І ми пройшли таку групу, і психолог, який проводив це, вона теж була здивована. Вона думала, що втрата тільки от за 22-й рік. А ми кажемо, ні, давайте відмотаємо 9 років назад, і ми це пройдемо.
Угу.
Бо ми це не пройшли тоді самі, але ми зараз, і ми розуміємо, що серед нас є такі ж люди з 14-го року, з 15-го року, що все може в них добре, ну, зверху, да?
Угу. Ніби вже адаптувалися, так звикли.
Да, ніби вже адаптувались, але якщо трішечки копнути, ти зрозумієш, що людина все одно залишається з цим болем. І їй просто його треба вивільнити, розказати, як то, запечатати і залишити, і все.
Тобто тим, хто переїхав ще в 2014 році, теж бажано все-таки звернутися до вас.
Так, так. Бо багато, я ж кажу, багато просто його типу запечатали, все, його немає, але він є.
Угу. Угу. Угу.
Він там всередині десь, і тільки ти там чуть-чуть за ниточку потягнеш, і клубочок почне розмотуватись.
Угу.
Угу. Так.
Розумію, що всі дуже індивідуальні, але все ж таки, чи є ще теми, які об'єднують на різних групах, от що однаково болить?
Однаково болить. Ну, не знаю, як поєднати там, в кого на війні і в кого. Бо зараз багато переселенців, у кого теж на війні.
Так.
І в них вже можна рахувати, якщо ми кажемо про втрату, то втрата і, ну, свого місця проживання, да? І зараз ще втрата, коли пішов хтось на війну. Це, ну, ми взагалі там ми розмовляємо про емоції, ми розмовляємо, що це нормально.
Угу.
Бо у нас так виховували при іншій державі, да, <laughs> СССР, яка була, то це треба було ховати свої емоції, ти повинен бути сильний, крепкий такий, і ти не можеш нічого.
Угу. Якось сліз ніби ми боїмося, так?
Да, в тебе немає сліз, ти така скала. А ми навпаки кажемо, що це приховувати не треба, що це нормально, що емоції твої, які ти проявляєш, це реакція на ту подію, яка відбулася в твоєму житті.
Угу.
І якщо людину направляти, як правильно, ну, з цими емоціями жити, як їх правильно вивільняти, то людина тоді починає розуміти, нам одна дівчина каже, так я нормальна. Ми кажемо, ти нормальна. А я от плачу, я думаю, що не нормальна. І я навіть коли, ну, я вже, коли ми на попередній були у вас передачі, я казала, що в мене був чоловік у полоні. І коли ми теж проходили цю по втраті, і я так, ну, ми там таку малювали картинку, і я вже думала, що я вийшла. А я потім так відмотала назад, думаю, я отут ще, я тільки осознавала, ну, через спустя 2 місяці, вже коли він повернувся, що взагалі відбулося.
Угу. Угу.
І от люди часто вони думають, що вони вже пройшли цей етап. А ні. І я думаю, чого в мене такі емоції? Я теж така була, думаю, чого в мене все це отак, от непонятно. А це тому, що я просто, ну, неправильно або не знала, як правильно пережити ось цей період.
Угу.
Психолог показала, і я думаю, це, ну, да, це нормально.
А, до речі, які інструменти от застосовуються? Я так розумію, і малюєте, і, можливо, якісь ігри, так? От те, що можна озвучити, кілька слів розкажіть.
Ну, по-перше, це ми і малюємо, в нас є інструменти малювати. І, ну, це арт-терапія, це взагалі класний інструмент.
Угу.
Люди вивільняють те, що в них десь всередині, і вони не можуть це проговорити, сказати, вони все вивільняють і в малюнках свій стан відображають. Це реально класний інструмент, арт-терапія. А бісероплетіння в нас є, да, воно заспокоює, вони роблять поробки. Навіть ми таке робили, що робили поробки, а потім продавали на збір коштів для ЗСУ, таке робили. А потім, що в нас ще є? Закупили ігри для підлітків, настільні ігри, вони грають там на психологічні якісь теми, щоб вони карти застосовуємо, є такі метафоричні картки, ми застосовуємо, щоб ми розуміли, який стан емоційний в підлітка, в дитини в цієї, і потім вже якось іншу там методику беремо, щоб пропрацювати з ними цей момент. Що ви ще? Ще в нас таке буває, що наші групи вже, ну, це серед переселенців, вони вже там дуже такі вже довгі об'єднані, а вони збираються разом, ходять на всі культурні заходи.
В філармонію, в
Це вже їхня ініціатива.
Да, в філармонію, в
театр.
Угу.
театр вони ходять.
Потім вони збирались, хотіли там на екскурсії поїхати. Тобто вони вже в них своє таке суспільство маленьке, середовище створилося, так, і вони і так вони <laughs> теж проводять.
Вже своє середовище створилось, так. Угу.
І їм там комфортно.
Угу.
Бо як не крути, ну, все одно менталітет, він відрізняється. І вони себе там почувають комфортно, добре. І, ну, ті, хто вже багато часу там перебувають, все одно йдуть туди. Ну, все одно їм хочеться. І, ну, об'єднатися.
Мабуть, більше все-таки спільних тем для спілкування, як не крути.
Да.
Да, в нас є ще після закінчення, там ми проробили, да, попрацювали, після закінчення в нас є обов'язкове чаювання, спілкування, тобто всім подобається.
Да, ми ще для підлітків, ну, проводили групи самодопомоги.
Угу.
Там ми, ну, застосовували психосоціальні заняття, проводили з ними. Ну, брали теж різні тематику, різну там. Вже ми як психологи ми не копалися там, ну, але все одно ми брали там про особистість, ми розповідали дітям, що таке особистість, як правильно дружити, яким повинен ти бути другом, про те, кому довіряти, як самому стати такою людиною, щоб тобі довіряли. І все це ще закріплювали іграми.
Угу. А, до речі, які відгуки от чули від відвідувачів цих груп самодопомоги, що кажуть люди, як, можливо, змінюється життя їхнє?
Ну, такі зустрічі потрібні, бо я ж кажу, ти не можеш бути всюди, розповідати свою історію, якщо в тебе чоловік спецпризначенець або ще щось, ти ж не будеш всім це розповідати.
Угу.
А на групі ти можеш, ну, відкритися, бо ти знаєш, що ці люди, вони не понесуть це і не будуть розповідати, а знаєш, там.
Відкритися, так. Угу.
Ну, вони цього робити не будуть. Тут вони можуть трішечки більше відкритися. І вони кажуть, це, ну, для нас це потрібно.
Ось пишуть, дівчатка пишуть: група мені дуже сподобалась своїми методами і ресурсами, і арт-терапією. Група була підтримкою у тяжкі моменти мого життя. Вона навчила відпускати свою біль і страх і жити далі. Я вам дуже вдячна за це інша людина пише, за відвідані мною зустрічі. Стало легше сприймати втрати, менше стало сліз. Ви дали можливість відшукати в собі тригерні кнопки, частково ліквідувати або зробити їх менш вибухаючими і вразливими. Це дуже важливий і корисний для мене досвід. Дуже вам вдячна за вашу роботу. Інша пише, що це третя вже людина. Спілкування в групі було корисне мені, тим, що дало змогу зрозуміти, наскільки може бути сильним І навіть до сліз важким досвід інших людей, яких війна вразила і примусила пройти через ці страждання. Дякую вам, що зібрали цю групу і постарались допомогти дівчатам. Вам це вдалося, судячи по відгукам. Особисто мені було важко говорити про свої проблеми, бо вони дуже індивідуальні і не завжди напряму пов'язані з війною.
Угу.
От, ну, там я ще можу перерахувати, ще є дуже багато відгуків, пишуть дівчата.
Ну, приємно, що дійсно.
Да, просто от як Олена там відгук прочитала, що інколи ти послухаєш історії інших людей, і ти вже сидиш і думаєш, та в мене в житті все нормально. Ну, так, ну, дівчата інколи такі сидять, думають, та в мене ще все добре, ну, так слухають,
Угу.
Що мені нарікати, да?
бо ти думаєш, що в тебе катастрофа, все. А насправді ти вже розумієш, якщо зробити переоцінку, якщо побачити, в якій ситуації знаходяться люди, і що ти просто зациклився на собі десь, да?
Угу.
І просто взор людини повернути трішечки. І тоді вона починає по-іншому думати.
Угу. Наразі групи діють в Хмельницькому. Чи є можливість і бажання, можливо, десь на область вийти також?
На область в Хмельницькому так діють. В Хмельницькому запрошуємо всіх до нас на групи самодопомоги, ми вас чекаємо. Якщо потрібно, <laughs> я не знаю адресу, да, потім скажу так.
Ну, вже будемо закінчувати програму, тоді анонсуємо, так. Угу.
А також в Ізяславі у нас відкривається ця група, буде проводити для жінок-військовослужбовців. І плануємо з організацією там партнером, плануємо ще з'їздити в Китай-город, тут є такий, ми ще, в Новій Ушиці ми плануємо ще проводити групу.
Угу.
Ну, тобто ми вже масштабуємо так, в Кам'янці ми проводили групи для підлітків, для переселенців, дітей.
Ну, тобто масштабуєте вже так свою діяльність.
Ну, а взагалом в Хмельницькому в нас працює три групи. Три групи щотижневі.
Це такі щотижневі зустрічі, так?
Наприклад, по п'ятницях в нас працює група для вимушених переселенців.
Угу.
Ну, багато груп. Буває таке, що у нас поміщається до 15, до 18 чоловік приходять на групу.
Угу.
А працює група жінок-військовослужбовців. І працює група в неділю, да? В неділю, у Валі, да. По неділях працює група теж жінки-військовослужбовців і переселенки, саме ті переселенки, яких чоловіки також служать, да, проводить у нас фасилітатор Валентина є.
Також служать, так? Угу.
Це ж відгуки, що я читала, <laughs> да.
Ага.
Ось, тобто у нас в Хмельницькому стабільно працюють щонеділі.
Угу.
Просто ви запитали, ну, чи можливість є така іншим. Я думаю, якщо набиралась би група, у нас є така форма, ну, на сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі ми публікували. Якщо група набереться і в якомусь іншому місті до 10 людей, я думаю, ми б могли і туди приїжджати.
Ага.
Але нам, ну, важливо, щоб ця група набралася.
Угу.
Да. Ми налагодили співпрацю з Департаментом соціального захисту населення міста Хмельницького. Теж там розповсюдили свою інформацію. Там можна через QR-код перейти на анкету, заповнити цю анкету. І ми вже потім, наші фасилітатори, ведучі, вони зв'яжуться з людиною і запросять її на час, який буде проходити група.
А тривалість приблизно скільки ось цього групи?
До 2 годин 6 зустрічей.
До 2 годин. Угу.
Так, ну, 6-7 зустрічей, але якщо сподобалось, людина може відвідувати і наступні інші зустрічі.
Угу.
Залюбки будемо спілкуватися з нею. Так.
Власне, зараз маєте нагоду озвучити, як знайти вас, контакти, куди писати, як домовлятися і, власне, чому варто все ж таки прийти на ці зустрічі.
Друзі, ми запрошуємо вас до груп самодопомоги. Чекаємо вас, місто Хмельницький, готель «Центральний», офіс 207. Це Героїв Маріуполя, площадь. Також можна записати номер телефона 093 156 8887. По цьому номеру можна записатися на групу. Можете сказати, в яку групу ви хотіли би потрапити. Ми залюбки будемо вас чекати. До зустрічі. <laughs> Ще може Василина.
Також у нас може проходити, якщо ви зареєструєте своїх дітей, кому від 12 років до 18.
Угу.
Якщо ви зареєструєте їх, то ми теж можемо зібрати таку групу і провести для них 6 зустрічей.
Так.
І будемо кожного раді бачити. У нас є ще сторінки в соціальних мережах, Facebook і Instagram. Там є вся інформація, в принципі. Якщо ви погортаєте сторінку, то ви там її обов'язково знайдете.
Я хочу наголосити, не бійтеся. Групи, якщо збираються, вони можуть бути закритими. Це конфіденційна інформація, вона нікуди не буде виходити. І коли ви будете, ще раз говорю, коли будете проходити групу, цей біль, який є у вас, група вам допоможе його пережити і вийти з того стану, в якому ви знаходились, і після групи ви будете почувати себе набагато краще.
Я вам дякую. А, до речі, ще в мене от фінальне запитання. Можливо, вже ці зустрічі стали поштовхом і для ще якихось нових проєктів.
Так, <laughs> Сьогодні теж ми плануємо ще один проєкт до кінця року. Сьогодні якраз був захист цього проєкту,
Угу.
теж з міською владою, не з міською, ну, з обласною. Був захист, і ми плануємо там трішечки розширити, будуть майстер-класи з бісероплетіння і арт-терапії, і потім ми вже будемо, ну, до груп залучати, або індивідуально, якщо кому буде потрібна підтримка, індивідуально спілкуватися, теж там декілька індивідуальних консультацій будуть безкоштовними, хто буде потребувати цього. Так.
Ну, приємно, що дійсно проект, який почався з власного вашого особистого досвіду, ось так масштабується, масштабується і набирає обертів. І найголовніше, щоб якомога більше людей долучалося і отримували ту допомогу, яка їм необхідна.
Так, це потрібно, бо час йде, і наші емоції, вони
Консервуються, але нікуди не діваються.
Угу.
так.
А від них треба просто, якщо це негативні емоції, від них треба позбавитись просто.
Бо ми знаємо, що негативні емоції можуть впливати на стан фізичного здоров'я. А нам треба бути здоровими, нам ще країну підіймати, правда?
Так, нам потрібно здоровими зустріти перемогу і відбудовувати Україну.
Так, так.
Я вам дякую, що знайшли час, завітали в студію за ті корисні проекти, які реалізовуєте, і нехай дійсно якомога більше людей до них долучається.
Дякуємо вам, що запросили.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Сподіваємось, ця інформація була для вас корисною, тому, якщо зацікавило, обов'язково долучайтеся і долучайтеся до наступних наших ефірів. До зустрічі!